Січневий турнір у Токіо Хацу басьо дві тисячі двадцять шість стане першим великим випробуванням нового року для всіх провідних сумоїстів. Він традиційно проходить у середині січня протягом п'ятнадцяти днів без перерви на легендарній арені Рьоґоку Кокуґікан, де щороку вирішується не лише доля титулів, а й усього майбутнього сезону. Саме цей басьо вважається стартовою точкою річного циклу, моментом, коли стає зрозуміло, хто підготувався найкраще, хто додав у силі, а хто навпаки втратив форму або не впорався з тиском. Для Данила Явгусишина, якого в Японії знають під ім'ям aonishiki Арата, цей турнір матиме особливе значення. За останній рік він пройшов шлях від перспективного іноземного борця до справжнього відкриття сумо. Його виступи стали предметом обговорень, а перемоги над досвідченими суперниками змусили навіть скептиків змінити свою думку. Саме тому до Хацу басьо дві тисячі двадцять шість інтерес до нього буде колосальним як з боку вболівальників, так і з боку його майбутніх опонентів. Складність цього турніру полягає не тільки в високому рівні суперників, а й в психологічному тиску. п'ятнадцять днів поспіль, щодня один бій і жодного права на повноцінну паузу. Сумо не дає часу на довгі роздуми. Якщо програв сьогодні, завтра ти маєш знову вийти на дохьо, і ніхто не скасує поєдинок через втому, біль чи сумніви. А на січневому турнірі кожна помилка особливо помітна, адже це старт сезону, і за ним уважно стежать тренери, журналісти, федерації і вболівальники з усього світу. Суперники aonishiki чудово розуміють, хто стоїть перед ними. Для багатьох перемога над українцем стане принциповою справою. Хтось хоче довести, що його попередні успіхи – це лише спалах, інші просто використати шанс голосно заявити про себе, перемігши одного з найобговорюваніших борців у світі. Тому легких поєдинків для нього на цьому турнірі не буде взагалі. Навпаки, майже кожен день на нього чекатиме максимально жорстке протистояння. Проте у Данила є те, що дає йому реальні шанси не просто виступити гідно, а реально поборотись за найкращі позиції. По-перше, фізична підготовка. Він поєднує масу, силу і швидкість, що є дуже рідкісним і цінним поєднанням у сумо. По-друге, витривалість. Він уже не раз демонстрував, що здатний тримати високий рівень боротьби протягом усього турніру, не просідаючи на другому тижні, як це часто трапляється з менш досвідченими спортсменами. По-третє, тактика. Він уже навчився читати рухи суперника, ловити момент і нав'язувати свою манеру бою, а не підлаштовуватись під чужу. Велике значення також має і психологічний фактор. Після гучних перемог минулого сезону aonishiki отримав безцінний досвід боротьби під тиском величезної уваги.
Він уже стояв на дохьо момент, коли на нього дивляться тисячі глядачів на трибунах і сотні тисяч перед екранами. Данило вже відчував, що таке бій, у якому вирішується не лише результат поєдинку, а й місце в історії. І якщо він зможе перенести цю впевненість у новий рік, то це стане однією його з найголовніших переваг. Звісно, у спорті, а тим більше у сумо, не буває повної гарантії успіху. Один невдалий рух, одна помилка у старті, одна мить втрати концентрації, і весь хід турніру може кардинально змінитися. Саме тому Хацу басьо вважається одним з найнепередбачуваніших гран-турнірів року. Тут часто трапляються сенсації, падіння фаворитів і несподівані злети тих, від кого цього майже не чекали. І все ж, оцінюючи ситуацію максимально тверезо, можна сказати, шанси Данила Явгусишина, відомого як aonishiki Арата, на дуже сильний виступ на Хацу басьо дві тисячі двадцять шість є високими. Якщо Данило підійде до турніру в оптимальній формі, без травм і збереженою мотивацією і холодною головою, він цілком здатний не тільки завершити турнір із позитивним балансом перемог і поразок, а й реально втрутитись у боротьбу за найвищі місця. Цей турнір може стати для нього підтвердженням статусу нової зірки сумо або ж серйозним, але корисним уроком на шляху до ще більших звершень. У будь-якому разі його участь у Хацу басьо дві тисячі двадцять шість уже є подією для українського спорту і великою гордістю для тих, хто стежить за його шляхом. І коли в січні на дохьо пролунає вигук початку бою, коли навколо запанує тиша, наповнена напругою, коли два велетні стануть навпроти одне одного, варто пам'ятати, серед них буде українець. Боєць, який уже змінив уявлення про наші можливості на світовій арені сумо. І, можливо, саме цей турнір стане ще однією яскравою сторінкою в його історії. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.